Зима – це, як завжди, серйозне випробовування для автомобіля і його власника, і, як не дивно, саме взимку в нас виникає найбільша кількість проблем, які тільки можуть виникнути з автомобілем в порівнянні з іншими порами року. І однією з таких проблем є якраз ризик забуксувати в снігу. Тому в даному відео ми поговоримо про те, як уникнути таких ситуацій і що робити, якщо все ж таки забуксували. І перше, про що потрібно подбати, це підготовка автомобіля. Автомобіль має бути оснащений по сезону і в ньому мають бути додаткові аксесуари, які можуть знадобитись в тих випадках, якщо ми все ж таки забуксували. Незайвими в арсеналі будуть браслети протиковзання або ланцюги на колеса, але якщо вони для вас занадто дорогі або ви не вмієте ними користуватись, тоді можна обмежитись хоча б спеціальними підкладками під колеса. Найчастіше за все вони продаються під назвами тракони або підставки антибукс. Якщо і таких немає в комплекті, інколи можуть виручити гумові килимки, які ми підкладаємо під колеса для того, щоб по ним виїхати. Окрім цього, перевірте наявність буксирувального тросу, він має бути в автомобілі круглий рік, і хоча б знайдіть, де він знаходиться, і покладіть його трішки ближче, щоб потім в екстремальній ситуації довго його не шукати. Ну і нарешті, як зазвичай, потрібно нагадати про зимову гуму з нормальним протектором, тобто гума має бути незношеною, і також про всяк випадок перевірте тиск у шинах, адже якщо шини перекачані, в них гірший коефіцієнт зчеплення з дорогою, це може призвести до того, що ви забуксуєте на своєму автомобілі. Також до підготовки автомобіля можна віднести такий момент, як планування маршруту. Дуже часто ми користуємось навігатором і загалом не дивимось, куди він нас там веде, якою дорогою. Головне, щоб ми їхали тим шляхом, де менше автомобілів і менше заторів. І ось інколи взимку, особливо в снігопад, трапляється так, що найменша кількість автомобілів знаходиться там, де проїхати просто неможливо. Навігатори можуть водити нас різноманітними там підйомами, спусками, закоулками тощо, і відповідно в цих місцях можна добряче застрягнути. А так як там немає автомобілів, то й допомогти нам не буде кому. Тому в зимовий період краще все ж таки уникати якихось невідомих маршрутів, і якщо ви не знаєте стан доріг за тим маршрутом, куди вас веде навігатор, краще їхати знайомою дорогою, де багато автомобілів, дорогу розчищають і посипають різноманітними реагентами. Тепер про саму манеру руху. Починати рух потрібно дуже плавно, особливо якщо ми рухаємось там по ожеледиці, мокрому снігу, в снігопад, по пухкому снігу тощо. У нас коефіцієнт зчеплення коліс з поверхнею досить маленький, і якщо починати різкий рух, тобто швидко на великих обертах, Колеса будуть просто пробуксовувати на місці, не зможуть зачепитись за дорогу, і таким чином ми потихеньку почнемо буксувати, і є ризик того, що автомобіль застрягне на місці. Тому рух потрібно починати плавно. Також в деяких автомобілях, це стосується автомобілів з автоматичною трансмісією, є спеціальний зимовий режим. Або можна використовувати положення селектора коробки передач, наприклад, позначене цифрою два. Також цей режим, окрім зимового, може ще бути позначений літерою L. В таких режимах у нас обмежується передача або обмежується крутний момент автомобіля, і це забезпечує нам те, що автомобіль на поганому дорожньому покритті буде починати свій рух плавно, уникаючи високих обертів і, звісно, знижуючи ризик забуксувати. Якщо ви все ж таки застрягли, забуксували, тоді в нас буде наступний план дій. Звісно, в першу чергу нам не віриться, що ми застрягли, і автомобіль вже нікуди не їде. Нам здається, що зараз ось ще трошки газку і автомобіль поїде. Але якщо ми почнемо просто газувати на місці, намагаючись виїхати, там можна ще трішки покрутити кермом, може десь колеса все ж таки щепляться, автомобіль в такому випадку буде ще глибше і глибше зариватись в сніг, і виїхати буде ще важче і важче. Тому, якщо ви помітили, що автомобіль почав буксувати і він вже відмовляється кудись їхати, потрібно виконувати наступні дії. Найкращим варіантом буде, звісно, взяти ту саму лопату, яку ми підготували перед виїздом, і просто розчистити сніг біля ведучих коліс автомобіля. Далі можна за необхідності, якщо це не допомогло, використовувати ланцюги, браслети або ті самі підставки під колеса антибукс. Ну і на крайній випадок можна також спробувати гумові килимки, але вони дуже рідко допомагають. В такому випадку, просто відкопавши колеса і щось під них підклавши, ми вже можемо потихеньку виїжджати. Особливо, якщо в нас є ланцюги, то сто відсотків ми спокійно, самостійно зможемо виїхати. В інших випадках доведеться трішки помучитись, але знову ж таки за допомогою лопати і якихось підкладок під колеса, навіть на пухкому снігу ми зможемо спокійно вибратись. Головне, сильно глибоко не закопувати колеса, намагаючись просто самостійно виїхати з такої ситуації. Якщо ми все ж таки перед виїздом не підготували всі необхідні компоненти, такі як лопату, якісь антибуксуючі елементи, ланцюги чи підкладки під колеса, і не спланували свій маршрут, і все ж таки забуксували, на механіці потрібно використовувати техніку, яка називається гойдання. Тобто ми періодично вмикаємо передню, задню передачу і таким чином розгойдуємо автомобіль вперед, назад, вперед, назад. Намагаємось собі розчистити шлях, прикатати сніг і виїхати.
І швидше за все виїхати в таких ситуаціях виходить якраз заднім ходом, тому що там у нас може бути вже накатана колія, і таким чином автомобіль точно виїде. Тому намагайтесь виїхати все ж таки заднім ходом. На автомобілях з автоматичною трансмісією техніка гойдання може бути недоступною, але в нас знову ж таки є той самий зимовий режим, режим з циферкою два або режим, позначений літерою L. Вмикаємо цей режим і обережно, плавно намагаємось виїхати з неприємної ситуації. Якщо в нас ще є якісь додаткові підкладки під колеса, я думаю, все також має вийти. Якщо ці всі поради не допомагають, тоді згадуємо вже про останню річ, яка обов'язково має бути в кожному автомобілі. Це буксирувальний трос. І бажано, щоб цей трос мав запас міцності. Тобто троси, розраховані на півтори, дві, три тонни, краще не використовувати. Тому що коли автомобіль починає витягувати інший автомобіль, на трос йде динамічне навантаження. І ось цього максимального навантаження півтори-дві тонни може просто не вистачити для того, щоб витягнути важкий автомобіль зі снігу. Краще використовувати троси, розраховані на навантаження від п'яти тонн. І це стосується легкових автомобілів. Якщо ви власник позашляховика, то краще взяти трос з запасом, розрахований на вісім-десять тонн. Він точно витримає вагу вашого автомобіля навіть при сильних динамічних навантаженнях. Варіант з буксирувальним тросом, звісно, найпростіший і найдієвіший, але він підходить лише в тому випадку, коли є можливість покликати на допомогу інший автомобіль. В місті це зробити досить просто, а ось за містом з цим можуть виникнути певні проблеми. Тому, якщо ви плануєте поїздку в снігопад за місто, все ж таки краще подбати про наявність лопати і інших антибуксирувальних аксесуарів, тому що допомоги іншого автомобіля можна просто не дочекатись. Також завжди дбайте про високий рівень палива в паливному баці, тому що за містом можна застрягнути в автомобілі досить надовго і потрібно буде якось грітись і заряджати свої гаджети, хоча б для того, щоб покликати когось на допомогу. Якщо палива в паливному баці буде недостатньо, всі ці процедури буде зробити досить важко. Тому, виїжджаючи в снігопад, завжди дбайте про те, щоб у вас були всі необхідні аксесуари і можливість покликати на допомогу, якщо це знадобиться. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!